Діви, привітик вам! Енергії червня 2025 рік. Давайте подивимося, які вони до вас заходять. Достала я три карти з колоди класики Таро Райдера Уейта і три рунічні колоди. Руни, вони дають енергію, і вам вони дають її потужну. І взагалі і вас і Таро потужні карти, тобто у вас такий місяць сильних, потужних енергій. Вони заходять, вони трансформаційні, вони дають результат, вони дають дію, вони дають силу волі, вони дають таку сталість, внутрішні такі трансформації, нові ідеї, нові інсайти, але вони повільні. Тобто тут може в червні цей весь процес запуститися, а результати вже будуть на потім, на майбутнє, навіть там через 6 місяців, через рік. Тому це такий місяць кардинальних, можливо, змін у вашому житті. Прислухайтеся, дивіться, що там буде, спостерігайте, бо це місяць таких крутих можливостей. І буде все. От ви повинні розуміти, що у вас буде все, але не варто поспішати, всьому свій час. І також може бути період такий завершення того, що було почато раніше, і отримання гарних результатів. Тобто ті процеси, які вже добігають кінця, вони завершаться благоприємні в червні, і ви отримаєте круті, гарні результати, або це можуть бути матеріальні плоди, або це може бути реалізація задуманих планів, емоційне піднесення, або це може бути відпустка довгоочікувана, там, де ви хотіли її провести. Також гарний місяць для підведення підсумків того, що ви вже маєте і до чого вам прагнути далі. Тут немає енергії нових справ, поки ви не завершуєте старі. Подумайте, що старе заважає вам піти в нове, завершіть його і тільки потім ідіть в нове. Бо якщо ви як завершите, у вас з'являється нова енергія і у вас з'являються нові можливості, нові шляхи розвитку з'являться у вашому житті. Ну, тут будуть події також, ці події можуть бути як приємні, так і неприємні, але вони будуть загартовувати вашу силу волі і впевненість в собі. Може бути якась конкуренція, може бути змагання. Якщо ви прикладете зусиль, ви вийдете переможцем. І також варто дотримуватись золотої середини, тому що компроміси у вас – це плюс у вирішенні ваших питань. Успіх буде там, де будете проявляти свої лідерські якості, організаційні здібності. Ну, у вас в Дів це ж взагалі порядок, правила, організація порядку, організація простору. Це взагалі ваша тема від народження, це ваша життєва енергія, тому реалізуйтесь в цьому В цьому можете закрутитися успішно, прямо у вас все буде. Успіх буде, якщо є чіткі цілі на майбутнє. Також є підвищення в кар'єрі, якщо ви цього прагнете, то будете прикладати зусиль або вже майже, ну, мабуть, можете й отримати це підвищення. І є допомога зі сторони. І також от в червні спробуйте взяти собі такий відпочинок у вас в усамітненні, в тиші і пошук рішень іде на самоті. Можливо, візьміть такий день, коли ви побудете вдома самі, щоб ні з ким не телефонувати, не зізвонюватися, виключити телефон, виключити радіо, не читати новини. І отак побути в тиші, ні з ким не розмовляючи, і повірте, у вас прийдуть якісь нові ідеї, нові інсайти, нові пошуки рішень. Ну, от ви як очиститеся і зрозумієте свої справжні цілі, справжні задуми. Тобто ізоляція – це як допомога вам в прийнятті рішення в червні. Або можете просто піти прогулятися парком, подихати 10 тисяч кроків. От ви йдете 1,5 години, це десь виходить 10 тисяч кроків, це 1,5 години, 2 години, залежно який темп. Ви ходите, ви не слухаєте нічого і нікого, і тільки сам з собою, і прийдуть нові ідеї, нові інсайти. До речі, перед тим, як почати ходити, можна собі поставити ціль, що я роблю посвяту саме цієї ходьби сьогодні для того, щоб мені прийшла ідея, або прийшли там гроші, або перейшло вирішення питання, або допомога від Всесвіту. І повірте, в кінці ходьби у вас все стане на свої місця, і ви отримаєте те, що ви задумали на початку практики. Це називається практика ходьби, дуже дієва і дуже крута. Здоров'я. Можна приділити увагу печінці, тобто розгрузити її, очистити, попити якісь рослинні препарати для очищення або для підтримки печінки, дієта і аскетизм в їжі вам будуть допомагати. Якщо розглядати кохання, то тут більше акцент треба ставити на собі. Чого саме ви хочете у відносинах і свої інтереси, ну, ставити на перший план. І тут як іде як більше як завершення неприємного періоду або конфліктів, сварок завдяки компромісу. І йде на наведення порядку у відносинах. Якщо одинак, то наведення порядку в своєму житті і розуміння, чого я хочу у стосунках. Ну, досить такі позитивні, класні енергії. Якщо розглядати гроші, то грошовий потік він рівний, але можуть бути затримки виплат.
Економія як фактор багатства. Тобто гарно обдумайте, чи дійсно ви це хочете купити, чи краще гроші відкласти. Відкладені гроші будуть притягувати ще більше грошей. Тобто подібне притягує подібне. А вам дуже важливо, щоб у вас завжди були відкладені гроші на рахунку і щомісяця його поповнювати. Тому тоді у вас буде відчуття безпеки і комфорту у житті. Ось такий у вас класний місяць. Дивіться, руни. Руни. У вас дуже класний руностав. Ви можете його використовувати як разом малювати ці руни, а можете використовувати його як окремі руни. Якщо ви, ну тут краще бажано все-таки окремі руни використовувати. От ви малюєте інгус, то ви її малюєте, якщо вам потрібно, щоб у вас в житті закінчився період застою, завершення етапу чогось старого і початок нового, запуск нових проєктів або ідей. Вихід, знаєте, з таких, ну, з того, що приносить вам незадоволення в житті, з затяжного періоду вихід. Тобто ви малюєте руну Інгус. Як це правильно малювати її? Ви малюєте руну на тілі, на руці, або можете малювати просто на аркуші паперу. Або на аркуші паперу можна написати своє ім'я, прізвище і зверху намалювати руну. Цей аркуш паперу покласти собі в гаманець. Коли ви намалювали, ви промовили і сказали: руна Інгус, допоможи мені і дай мені, будь ласка, енергію на вирішення такого-то мого питання. Все. І потім можете сказати на благо мені, на благо Всесвіту. Все, ви попросили руни, поклали в гаманець або намалювали на тілі. Якщо на тілі і руна стирається, ви її просто домальовуєте до тих пір, поки ви не побачите результати від її дії. А в гаманці ви носите також руну до тих пір, поки ви не побачите результати від її дії. Якщо ви побачили ваше бажання, вже ваше, ну, воно здійснилося, ви енергію від руни отримали, ви просто її з гаманця дістаєте, рвете або спалюєте цей аркуш паперу, благодарите руни за надану допомогу. А на руці ви просто змиваєте, також благодарите. І так можна з абсолютно будь-якою руною робити, можна їх також тиждень по тижню проживати. Якщо, наприклад, ви єро малюєте, то це просування бізнесу, отримання прибутку грошей, плодів від ваших дій. Да? Але руна, вона повільна, вона як закладає такі. І вам потрібно також робити перші дії для того, щоб отримувати мирне вирішення питань. От руну Єро можете малювати в цьому випадку. Ну, дивіться, тут у вас ще Дагас. Дагас окремо, ви, ну, вона така трансформаційна руна, і ви її окремо можете малювати в тому випадку, якщо вам потрібно Прийняти кардинальне рішення. Тобто, якщо ви хочете таких кардинальних змін, прям це можуть бути різкі, неочікувані зміни, і прям розвернутися і піти в інший напрямок, тоді можете малювати Дагаз. Ну, взагалі, тут я вам рекомендую або інгуз працювати, або з Єро. І вони вам будуть допомагати. Ось такий у вас крутий місяць червень. Бажаю вам гарного місяця. Бажаю вам успіхів, такі, як у вас от заходять успішні енергії. Бажаю такого успішного місяця. Вірте, що все буде, все буде, просто всьому свій час. Дякую вам, що слухаєте, дякую, що ставите лайки, вподобайки. Підписуйтесь на мій канал. Коли я наберу наступну ювілейну дату підписок 500 підписників, я кожному в подарунок подарую свою послугу гармонізацію. Гармонізація, вона робиться на квітковій колоді, і там я вирішу саме ваше питання, я дам відповідь на ваше питання, я розкладу і направлю енергію туди, куди потрібно, на що ви дасте запит. Тому підписуйтесь, діліться відео, щоб це було якнайскоріше. Обнімаю, пока-пока.